Як звучить російське перемир'я цієї ночі, відчув Дніпро. Середмістя буквально здригалося і палало. Починаємо з наслідків масованої атаки цілого рою російських дронів по самому центру міста. Через наліт шахедів є травмовані люди, потрощені висотки, освітні і культурні заклади та автівки. Окупанти вкотре показали своє справжнє бажання до припинення вогню, коли вдарили по житлових кварталах дронами. Просто дивом минулося без загиблих. Які наслідки обстрілу на ранок, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Вітаю, Катю. Самісінький центр Дніпра був під масованою атакою російських дронів. Очевидно, противник змінив тактику і тепер навіть не ракетами, а цілими партіями шахедів атакує великі міста України. Як звучить російське перемир'я? Вчора чув увесь Дніпро. Також всі бачили ці шокуючі світлини в мережі палаючого середмістя. Далі послухайте, що кажуть дніпряни.
Дуже гучно, звичайно. Таке відчуття було, що воно прям у сусідню квартиру потрапило. Це вже було пізній час, і вже навіть я спать лягав. Тому свою автівку побачив у телеграм-каналах.
Зараз наша знімальна група працює у дворі одного з житлових комплексів. Тут геть потрощені вікна на усіх поверхах чотирьох блоків будинку. Зночі на місці атаки працюють комунальники та місцеві.
На сто два ми робили виклик, приїздили, працювали поліціянти цю цілу ніч, приймали заявки від населення, фіксували ці факти. І чекаємо на міську раду, щоб більш детально людям пояснити, як робити.
Через обстріл вогонь охопив різні мікрорайони центру Дніпра. Ці кадри ми знімали вранці в одному з житлових дворів середмістя. Там вибуховою хвилею побито будинки, автівки. Так кажуть люди, Росія вкотре продемонструвала бажання до припинення вогню.
Ми очікували якогось перемир'я, але з цими сусідами ми нічого гарного не, не дойдемо. Б'ють по цивільним, але нам сказали, що будуть, не будуть бити по енергетичній інфраструктурі, а за цивільних нічого не казали, да, на перемовинах. Ну, це і перед, ми так і передбачали.
Це моя квартира, і шість вікон, всі вибиті. Я думаю, що Путіну і Росії довіряти не треба і неможливо.
Всі пожежі, які виникли у Дніпрі через атаку шахедів, рятувальники загасили. Постраждали троє людей: сорокавосьмирічний чоловік і дві літні жінки. Всім допомогу надали на місці, і це буквально диво, враховуючи, якої сили була атака.
Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки. Вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок. Троє постраждалих, загиблих немає, це дуже радує. Також, дякуючи нашим оборонцям неба, шахед збито над областю дуже багато. Тобто могло бути наслідки набагато гірші.
Загалом у місті побито підприємства, освітні і культурні заклади, більше десятка багатоповерхівок, понад шістдесят машин потрощено, ще кілька геть знищені. Катю, наразі це вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці вчорашнього обстрілу російськими дронами і більше розкажемо вже у вечірньому випуску новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці атаки шахедів у середмісті Дніпра. Неспокійно від ранку і на Нікопольщині окупанти не припиняють атаки. Загроза нових ударів у райцентрі та низці прибережних територій. Місцевих закликають не полишати укриттів. Вночі ж з артилерії та безпілотниками ворог бив по Нікополю, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Поранена тридцятирічна жінка. Понівечені багатоповерхівка, приватний будинок, заправка та автівки. Зафіксували щонайменше п'ятнадцять влучань. Масовану атаку безпілотниками цієї ночі пережив і Харків. Окупанти вдарили по Київському та Слобідському районах. Травмовані дванадцять людей, серед них є діти. Понівечені житлові будинки, складські приміщення та автівки.
Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Саме уламки цього Б П Л А було вилучено на місцях обстрілів. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
І вже зранку у Херсоні окупанти вбили літню жінку, її атакували з безпілотника. Через скид вибухівки з дрона вона дістала поранення несумісні із життям. Поранений п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, його ушпиталили. В обласній військовій адміністрації Херсонщини закликають місцевих дбати про свою безпеку та не полишати укриттів під час тривоги. Бо Росія продовжує бити по житлових будинках та цинічно полювати з дронів на людей та цивільні автівки. У Краснопіллі, що на Сумщині, через ранковий обстріл зруйновано будинок. Власника деблокували з-під завалів. Чоловік травмований, його ушпиталили. По цивільних окупанти вгатили кабами, безпілотниками та ракетами. І гарні новини від нашого Генштабу. Внаслідок удару по російському аеродрому Енгельс двадцятого березня ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування. Цей арсенал мав забезпечити три ракетні удари по Україні в березні та квітні. Також знищено значні запаси авіаційного пального.
Там что-то.